Ось так, на фірі, вже більше 2 місяців ці діти щодня добираються до школи та повертаються назад додому. А все тому, що єдиний маршрут, який проходить через село Поршна на Пустомитівщині, компанія-перевізник відмовилась обслуговувати.
Дуже погано ходити додому без маршрутки. Ми раз то йшли з другом пішки додому, то була гроза, дощ. Як ми потім прийшли додому, всі були мокрі.
Люди в Пустомити, в район, ні сполучення ніякого, ні з аптекою, ні з лікарнею. Взагалі ми відірвані від цивілізації, від світу. Хоча то 16 кілометрів від Львова. Ми йдемо, держава йде в Євросоюз, а ми фірою возимо дітей до школи.
На обслуговування 116-го маршруту зі сполученням Львів-Пустомити селяни нарікають вже другий рік. Утім, тепер налаштовані радикально.
Ми реально на другий тиждень, значить, збираємо, не знаю, фірами, машинами, хто куди, і на Липники перекриваємо Стрийську трасу.
Ми постійно звертаємося в обласну адміністрацію, в районну щодо вирішення даних питань, зокрема і з дорогами, і з пасажирськими перевезеннями, але, на жаль, ситуація не рухається і вже вона стала катастрофічною, бо йде зима, і люди мусять кілька кілометрів йти пішки.
Якби зробили дорогу більш-менш нормально, відповідно, напевно, і би знайшлися якісь перевізники набагато більше перевізників. А так як у нас ні дороги толком немає, нічого, тому і перевізники, я так думаю, відказуються.
Усі наші спроби поспілкуватись із перевізником виявились безрезультатними. Тим часом влада області підтвердила, про ситуацію в курсі, але вплинути на перевізника не може.
Їздив на тому маршруті компанія «Аріал». Він зараз написав листа, ну, місяці два тому, що не може забезпечити даний маршрут. Він мотивував тим, що там дорога не дуже в ідеальному стані.
Оскільки в обласному бюджеті на 2015 рік витрат на ремонт доріг у селах Поршна та Підсадки передбачено не було, зараз взяти гроші просто ніде, пояснюють в обласній адміністрації.
У мене певні бачення, щоб хоча б ямковим ремонтом ті ями, які є, гарно от асфальтуємо, катками, катками вкатаємо.
Та чи проведуть хоча б ямковий ремонт ще до кінця цього року, чиновник не в змозі сказати. Хоча запевняє, при плануванні нового бюджету цю проблему врахують, а ми і надалі стежитимемо за цією ситуацією.